Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив про те, що може не піти на вибори, якщо буде певне перемир'я, заморозка, і допустив, що такі вибори можуть бути навіть без завершення війни, але сказав, що не факт, що піде. Друге, сказав, що просив Трампа супербулаву, якою можна буде бити по території Росії, причому там, де сидять кремлівські посіпаки. Каже, треба, щоб вони знали, де бомбосховище, щоб вони туди бігали постійно. А в Європі там іде справжня антикорупційна боротьба. Саркозі, екс-президент Франції, 5 років в'язниці дали щойно. А молдовського олігарха доставили в наручниках із Греції. Це напередодні виборів. Проросійського олігарха, який перед цим хвалився, що він господар, власне, цієї країни. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал і, будь ласка, 100-200 гривень зробіть донат, збираємо на морський бойовий човен для ГУРу. Ось така у нас з вами задача. А, власне, я проаналізую для вас зараз все. Тому підписка, донат, ми починаємо. Зеленський каже, що може не піти на вибори, каже, що не виключає, знову ж таки, це не є прямою обіцянкою президента, що він не піде, точно так же, як і попередня обіцянка, що він точно не піде на другий термін, от, не, скажімо так, не мотивує його відмовитись від цієї посади, яка йому, очевидно, дуже подобається і з якої він, ну, очевидно, не дуже хоче йти. Він каже, що це не є його метою. Журналіст так задав таке хитре питання: ви ж в війну хотіли допомагати служити, що правда? Він сказав так. В найскладніші часи історії, але, типу, каже, другі вибори не самоціль. Ну, така заява, каже, вибори можуть бути навіть в переривах. От, багато хто дійсно це бачить і багато хто в команді президента до цих виборів готується. Навіть зараз ми з вами про це говорили, але дуже багато на це тратити часу не хочу. Більше мене цікавить можливість ударів по території Росії. Говорили про те, що дійсно Штати можуть дати ракети, якими можна бити у відповідь. Бо Зеленський каже, говорячи з Трампом, він мав шоу Axios. Це газета, вона має своє YouTube-шоу. І, власне, в цьому YouTube-шоу вони про це якраз таки говорили. І Зеленський сказав, що зараз головна історія, що це головна історія, яка зараз буде відбуватися, що це головна історія для відповідей. І Трамп сказав, що ми над цим будемо працювати. Ну окей, будете працювати, але конкретики, що цю зброю дали Україні, у нас зараз немає. І Трамп не пообіцяв, що дуже швидко дасть. Зеленський каже, нам треба ця зброя, щоб давати відповідь. Так, в нас є свої дрони, але треба привчити кремлівських цих щурів, щоб вони бігали, щоб вони обов'язково бігали до укриттів, щоб вони знали, де ці укриття, тому що нам треба відповідати за атаки на наше мирне населення, енергетичну інфраструктуру. Ну і Трамп начебто кивав, але поки що офіційного підтвердження немає.
Зеленський каже, що нам ця зброя треба для чого? Щоб всадити Росію за стіл переговорів. Багато преси вийшло, в тому числі Нью-Йорк Пост, які кажуть, що Трамп змінив свою думку, тому що знає, що є економічні проблеми в Росії, раз, і тому треба міняти. Але друге, вони кажуть, що насправді зміни політики може не бути. Що насправді зміни політики як такої може не бути від слова взагалі. Ось це дуже важлива історія, яка нам дає розуміння, те, що я вам говорив раніше, що Трамп умиває руки. Про це говорить і Дональд Туск, він зробив про це окремий допис. Каже, що так, Трамп змінив риторику, це дуже солодкі слова, але каже, давайте дивитись в корінь. Обіцянки нових поставок він не дає. І це може призвести до того, що головний тягар, каже Туск, він колишній лідер не тільки Польщі, але й Європи, він працював в Єврокомісії, цей тягар може лягти саме на Європейську комісію. І тут Туск каже, що давайте реалістично зчитувати ці слова, як би солодко вони не звучали, що тягар лягає на Україну та Європу. Ну, він більше переживає, зрозуміло, що за Європу, але нас тут зараз більше цікавить якраз таки Україна і Європа, якщо Трамп дійсно виходить, бо президент говорить теж, ось підтримує цей солодкий наратив, що ось Трамп дасть зброю, можна буде бити по Кремлю, але зброю не дали. Сказав, попрацюємо. Ну, рік працюємо над миром, тому поки що немає. Треба стримано відноситись до цих солодких фраз. От, але бачимо, що зараз і немає підтримки, і Європі зараз треба самій мобілізовуватися, що трошки приводить в депресію Туска. Польща дуже багато грошей вклала саме в вибори зброї, вибори зброї саме американської. Коли Макрон казав, що вибір зброї повинен лягати саме на французьку зброю, європейську зброю, поляки казали, ні, треба брати американську, тому що вони дадуть ще політичний захист. Зараз бачимо, що цього політичного захисту немає. Washington Post пише, що глава Пентагона екстрено скликав сотні генералів і адміралів на наступному тижні без пояснення причин, посіяв паніку серед військового керівництва. Ну, я не виносив це окремо в анонс, але це треба розуміти. Можливо, Ізраїль буде атакувати Іран, можливо, це буде якась інша історія, а можливо, це наші удари по Москві, те, про що каже Зеленський. Не знаю, поки що конкретики нам зараз не дають, поки що нам зараз говорять тільки те, що такі збори відбуваються, про це все проінформували, але, ну, знову ж таки, ми з вами точно не будемо сіяти паніку, для чого ці сотні генералів, адміралів збираються. Ну, поки що не зрозуміло, але є підозра, що більш за все це ізраїльська історія, тому що все-таки Хегсет виглядає як один з таких лобістів політики Бібі на Близькому Сході.
Далі, про антикорупцію два слова. Бачимо, що зараз дійсно йде дуже серйозна антикорупційна історія, але, на жаль, не в нас. Тих, хто розкрадає нашу армію, тих, хто розкрадає нашу країну, поки що не карають, але карають насправді у Франції. Може сісти в в'язницю і 100 тисяч євро повинен буде сплатити президент, екс-президент Франції Ніколя Саркозі. Буквально щойно закінчилось якраз таки судове засідання, 5 років йому можуть дати. От, ну, людина, яка вела голлістську політику, зрозуміло, що зараз буде вести, скажімо так, спробу домовитися, тому що є депутати в парламенті, підтримувати новий Кабмін. Справа проти Саркозі зазвичай так використовується, щоб трошки мобілізувати залишки його ресурсів в парламенті. Судять нього за те, що брав гроші в Каддафі, це мільйони доларів, які він, власне, витратив на свою виборчу кампанію. І це тут теж не просто так, це натяк росіянам і російським політикам, типу проросійським, Джордану Барделу та Марі Ле Пен, які теж не цураються брати рублі, і кредити брали, і там не тільки кредити типу брали. Ну і, власне, показують, що дивіться, прецедент створено, вас теж можуть посадити до в'язниці. І за це доведеться відповідати. Тому, скажімо, такий натяк проти Росії зараз бачимо в Франції, точно так же і посадка проросійського олігарха, президента нашого, точніше так, друга нашого колишнього президента Влада Плахотнюка, привезли в наручниках, ну, знову ж таки, корупціонеру якраз таки така поведінка не повинна бути дивною. Він ховався в Греції, але зараз перед виборами його привезли, тому що ця людина якраз відповідала за ось ці справи, скупку і багато чого іншого, російські впливи, російську присутність. Ну і бачимо зараз, що звичайним рейсом в кінці його вивели, після того, як вийшли всі пасажири, його потягнули, власне, поліція в наручниках. От, ну, як мінімум, бачимо, що в Молдові правосуддя є, в Парижі воно теж є, в нас поки що ми його тільки прагнемо. Ми дуже хочемо, щоб наших корупціонерів, особливо ті, які розкрадають нашу армію, особливо тих, які, власне, роблять найгірше в час війни, просто пробивають дірки в нашому кораблі, щоб він тонув. Надію, що ми теж їх скоро будемо карати. Так як це незалежності робиться у Франції, президент так президент, як в Молдові, знову ж таки, не без тиску Європи, олігарх так олігарх. Дуже надіємося, що правосуддя в нас теж буде на такому, не дивлячись ні від грошей, ні від влади рівні. Ось це основна інформація, якою я хотів з вами поділитися. Я вас дуже попрошу зробити донат, я дуже попрошу вас Підписатися, а також в коментарях написати відповіді на питання. Перше, чи дасть Трамп ту зброю, якою Зеленський каже, ми хочемо бити по Кремлю. Ми не кровожерливі терористи, ми не б'ємо по цивільних. От це слова президента, і тут всі українці з цим згодні. От, але бити по Кремлю і по військових об'єктах. Трамп дасть, дозвіл, бо він сказав, попрацюємо. Друге, саму зброю. Так чи ні? Друге, президент сказав, що не йде, може не піти на вибори. Як ви хотіли б, щоб він пішов чи щоб він не йшов на вибори? Він сам про це заявив, тому ми можемо просто дати оцінку кожен від себе. Не агітуючи, але для себе. Хочу його бачити кандидатом, не хочу бачити кандидатом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. Президент зробив дійсно вражаючу заяву. Давайте про це все подискутуємо. Донат. Дуже прошу, донат, бойовий катер для ГУРу. Повірте, це найкраща інвестиція в повернення нашої акваторії і території. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.